Друзі, є у нас от така ось коробка. Кожен з вас хоче задати питання: а що в цій коробці може взагалі бути? Якщо ми подивимось на неї уважніше, то ось тут щось є таке, що написано. Щось там написано. Аква там якась, не будемо рекламувати, це не є рекламою. Тут ще ось дивіться, ось тут ось, подивись, ось наведи, ось є ось така надпис. Фільтри для води. Друзі, пам'ятаєте, був такий геніальний кінофільм «Операція И. Другие приключения Шурика». Так там от була така одна із пісень: «Губит людей не пиво, губит людей вода». Так, саме так. Саме вода губить нас разом. Що таке вода, що таке людина, з чого складається людина, це все нас повчає школа. Тому, хто не знає, може звернутися до підручників школьної програми, хто не хоче або вже виріс із того возраста, той може в якісь інші джерела звернутися, такі як інтернет, ну і так тому подібне. Тобто, що я хочу сказати, той, хто хоче, той знайде, що, на скільки процентів людина складається з води і як важно вообще взагалі мати чисту воду, яку ми вживаємо. На сьогоднішній день у нас є три колби, які фільтрують воду. Вода у нас із скважини, але нам цього недостатньо. Чому недостатньо? Тому що скважина є скважина. Що у нас в скважині? В скважині у нас є жорстка вода, це тотальна накипь на чайнику або в чайнику. Це коли ти п'єш каву або чай, а потім звертаєш увагу на осад, який залишається у нас на дні кожної чашки. Як ви думаєте, а скільки у нас цього осаду залишається в організмі? Так, ви є самоправі, його дуже багато, і воно, я не знаю, виводиться чи не виводиться, я не є медик, тому не знаю. Але всі кажуть, що вода є самим основним джерелом нашого імунітету, нашого здоров'я, ну і тому подобне. Тому Що у нас в цій коробці? Так як ми вже прочитали, в цій коробці у нас є фільтри для води. Тобто ми будемо дорабатувати наші фільтри, які вже є. Три. Ми побачимо їх трошки далі. От. Потім розкажу, які там є, чому саме вони такі, і в якій конфігурації вони були до цього, які вони в даний час. І що у нас є тут? Тобто, чим ми будемо допрацьовувати дану систему. Значить, допрацьовувати ми будемо деяким комплектом, який був придбаний. І будемо доводити фільтри до системи зворотнього осмосу. Зворотнього осмосу, який є без насосу, тобто під проточну воду. Давайте подивимося, що будемо робити розпаковку. Головне, пам'ятайте, це використовувати правильний інструмент, аби ніде не ушкодитись і був правильний ефект. Інструмент виконав свою дію. Давайте подивимося, що у нас є. Дивіться, яка гарна у нас є схема. Схема комплектації, що ми придбали. Так, давайте приберемо цю коробку трошки в сторону і подивимося, що у нас є із цього комплекту. Гарний, звісно, комплект. Подивимося, що до нас прийшло в наявності. Так, про це ми пам'ятаємо, потім трошки пізніше подивимось. Так, в сторону. Є у нас отака магістраль для води. Не знаю, скільки її тут довжини. Давайте подивимося. Раз, два, метрів три. Метрів три, може трошки там плюс-мінус більше, не знаю. Це не є нам на даний час такою важливий. Так, є у нас ключик. Що цим ключиком можна робити? Ключиком монтується у нас кришка. Кришка. Що це у нас таке? Це у нас колба. Колба мембрани. Мембрани. Ось така. Якість доволі, не знаю. Гарна, не гарна, яка є. Потім, коли ми будемо користуватись, ми зможемо вже дати оцінку по якості даного товару. Що ми маємо далі? Сама мембрана, картридж мембрани. Картридж мембрани. 50-ка. Що таке 50-ка?
Це той ресурс, на який розраховано даний картридж. Ось сюди вставляється. Потім далі ми побачимо, як це робиться. Далі. Що у нас є тут? У нас є ціла-ціла купа різних. Ух ти, йолки-палки. Дивіться, що тут у нас є. Йошки. Що у нас є? Це для мембрани. Один і другий. Дивіться. Потім оці два кронштейна — це фіксація поміж мембраною і остаточним фільтром. Потім різні у нас, ось дивіться. Тут і клапан зворотній, і уголки, і тройничок, чотирьохходовий клапан, вхід-вихід, краник. Цей краник у нас встановлюється на допоміжний об'єм води, так називаємо бочечку. Так, це у нас кліпса для під'єднання для зливу води грязної. Це у нас обмежувач потоку води. В принципі, тут поки що все. І ось є у нас ще фільтр, це той, який у нас остаточний, вугільний, вугілля. Так, помимо всього цього, ми ще придбали. Ні, не придбали, а у нас у цьому всьому комплекті у нас є ще. Зараз одну хвилинку. Інструмент працює. Ми працюємо. Кожен робить свою справу. На виході маємо якийсь результат. Результат взагалі повинен бути очікуємий. Тому ми маємо те, що маємо. Або те, що хочемо. А якщо ми маємо не те, що хочемо, значить ми робимо щось не те. Тому, друзі, взагалі робіть те, що треба, і те, що хочете. Щоб мати той результат, який взагалі хочеться. І ось такий у нас бак для накопичення чистої води. Друзі, ось такий комплект ми придбали для доопрацювання нашого тройного фільтра очистки води. З даним комплектом ми отримуємо фільтр зворотнього осмосу. Давайте потім ще побачимось.
Так, ну що, продовжимо нашу модернізацію, доработку трьохколбового фільтра до системи зворотнього осмосу. Так, з чого будемо починати, що будемо робити? Так, значить, починаємо ми із монтажа усіх фітингів. Так. Яким чином у нас це буде? Значить, давайте зробимо наступним чином. У нас є корпус мембрани, в нього у нас встановлюється уголочок із клапаном. Він встановлюється у нас ось сюди на зворотні, на виході чистої вже води фільтрованої. У нас є уголочок. У нас є отакі ось уголочки, дивіться, вони ось різні, да? То це не є важно. Так, вони відрізняються, бачите, тільки яким чином. Бачите, різьбовою частиною, менша і більша. Так, тому на цю сторону у нас також встановлюється звичайний такий уголочок. Щось довгий. Так. Так, далі на вхід у нас встановлюється, дивимося, вже звичайний. Ось сюди. Ось таким чином. Так, далі. Це у нас постфільтр вугільний. Забираємо. Так, і ось, дивіться, беремо дві заглушки.
Так, і це у нас фільтр. Бачите, на ньому немає жодного позначення, в яку сторону, де тут вхід, де тут вихід. Але ми пам'ятаємо, що вхід у нас, ось бачите, ця частина. Це у нас вхід, це у нас вихід. Так, і ось саме сюди на вхід у нас буде встановлюватись такий тройничок. На вихід у нас буде встановлюватись кутник, і вже із нього буде виходити шланга у нас на кран чистої води. Так, це у нас, значить, чотирьохходовий клапан і обмежувач тиску рідини води нашої відфільтрованої. Так, начебто, ага, і краник, який буде встановлюватися ось сюди на накопичувальний бак. Так, процес монтажа. Яким чином? Я думаю, вам почну показувати, а потім ми це все будемо самостійно. Значить, різьбу ущільнюємо. Ось у нас є такий ущільнювач. Стрічка тефлонова. Якщо немає такої стрічки, ну, то можна ущільнювати чим? То любим ущільненням. Хочете ниткою, а хочете чимсь іншим. Паклею. Я думаю, пакля буде у всіх дома. Тому що такою стрічкою, фумлентою не кожен любить використовувати. Деякі спеціалісти взагалі її не признають. Ну, ми зараз змонтуємо на ній. Ось таким чином намотали різне ущільнене і намотуємо, монтуємо, вибачай, ось таким чином.
Ось так. Поки що не докручуємо. Потім будемо дивитись, як нам необхідно буде його встановити. Ну, точно також ми будемо встановлювати і ці. Так. Монтуємо. Так, ось таким чином. Так. Змонтували. Змонтували всі наші, дивіться, всі наші з'єднувачі, кути, трійничок. Тепер продовжуємо монтаж. Так, давайте ось ставимо мембрану на своє місце. Яким чином вона встановлюється у нас. Бачите, дивіться. Є напрямок, яким чином встановлюється прямо правильно наша мембрана в корпус. Дивіться. Вон там є направляюча внутрі. І таким ось чином ми встановлюємо. Оп. До кінця є. Встановили. Все. Дивіться, вона не виступає, вона повністю зайшла у своє посадочне місце. Затягуємо кришку. Так, все. Все, у нас є. Так, далі. Далі. Що нам треба встановити? У нас є трьохходовий клапан, на якому встановлено ось in, out. Вхід-вихід. Значить, що ми робимо далі? Сюди у нас приходить із тройного фільтра вже попередньо очищена вода. Потім ці два уголочка, значить, це брудна вода виходить в каналізацію на злив. Це вже очищена. Отсюда із очищеної мембрани у нас буде йти вона на чотирьохходовий клапан. І потім на тройничок, і одне із направлень буде виходити на наш бак.
Так, давайте змонтуємо. Так, дивіться, чотирьохходовий клапан у нас має вхід-вихід, це ми вже казали, так? Значить, я ось підготував уже три відрізка нашого шляху води. Значить, яким чином збираємо? Значить, беремо маленький відрізок, значить, із виходу з мембрани встановлюємо. Значить, він виходить. І буде у нас заходити у нас на верхню частину. Ось таким чином. Цього чотирьохходового клапану. Потім він у нас іде із цієї мембрани. Так, дивіться, значить, як ми сказали вже до цього, в нижню частину. Також сквозний проход цього чотирьохходового клапану вставляємо нашу магістраль, і він у нас іде на тройник постфільтру. Постфільтру. Ось сюди. Уже звідси буде виходити на наш накопичувальний бак. Потім, значить, що у нас ось залишається? У нас залишається ще два отвори. Так, беремо ще один відрізок нашої магістральки водяної. Значить, дивіться, ось сюди в верхню частину буде заходити магістраль. Ми потім покажемо із трьох колб вже попередньо відфільтрованої води. І воно проходить наскрізь. Вставляємо сюди магістральку, і вона у нас йде на вход нашої мембрани. Так, зафіксували. Так, значить, попередньо ми все підготували. Тепер ми будемо переходити до наших трьох колб і там уже по місцю розташування будемо розміщувати дану конструкцію. Так, дивіться, у нас є ось такий трьохколбовий фільтр, він повністю у разнобій. Чому в разнобій? Тому що попередньо було дві колби, намагалися відфільтрувати воду з нашої скважини, але вода має дуже велику жорсткість, там великий нальот в чайнику, ну і так далі. Тобто вода ще мала жовтий відтінок, кольор такий жовтуватий був. Тому ми додали, значить, що у нас тут стоїть. Перший у нас це від заліза фільтр, другий це у нас пом'якшувач, третій у нас стоїть вугільний фільтр. Ну, поки що така конфігурація. У подальшому будемо міняти, в залежності від того, яка буде вже у нас вода після мембрани і на виході зворотнього осмосу. Значить, ми, ось дивіться, Тільки що змонтували попередньо два кронштейна, куди буде в нас встановлюватися підготовлена наша мембрана. Так, дивіться, ось таким ось чином буде воно у нас встановлюватись. Так, дивіться, ось встановив я нашу мембрану із постфільтром. Значить, попередньо я вже нарізав ще, значить, нашу магістраль водяну. Що ми маємо наразі? Значить, отаке розміщення. Тут у нас буде встановлений бак в цьому куту ніші. Так, і поїхали далі. Так, дивимося. Дивимося. Великий відрізок. Значить, ми вставляємо в наш бак накопичувальний. Оп. Встановили. Так, пускаємо його сюди. І, значить, він йде у нас на трійник, на один із свободних кінців. Оп, встановили. Так, зафіксували. Єсть. Далі. Далі. З'єднуємо вихід у нас із попередніх трьох колб. Магістральку вставляємо і фіксуємо, дивіться, на чотирьохходовий клапан. Те, що ми казали, це наша нижня частина. Так, далі, що у нас ще залишається? Залишається у нас ось два фітинга. Значить, сюди ми під'єднуємо наш кран. Кран у нас вже змонтований. Так. Наша магістраль на кран. Під'єднуємо. Так, єсть. Ось таким чином. На кран вода вже у нас пішла із постфільтру, виход із постфільтру. Так, є. Що у нас залишається? У нас залишається не з'єднано лише одне з'єднання. Значить, що це таке? Це у нас вже відпрацьована вода, яка буде спускатися, яка прочищує мембрану, і вона повинна виходити у нас в каналізацію. Так, значить, під'єднуємо таким чином, потім встановлюємо обмежувач тиску рідини, у мене стоїть 300. І потім у нас буде, значить, ось таким ось чином, ось таким чином у нас під'єднано ось тут на стьок. Дивіться, значить, попередньо взяв шуруповерт, просверлив, значить, отвір у нас на виході у злив каналізації. Значить, що робимо далі? Далі беремо Обезжирювач я використовую спирт, септіл. Так, беремо отвір, гарно знежирюємо. Для чого ми це робимо? Друзі, для того, щоб в подальшому у нас там не було протікання води. У нас у нашому комплекті така ось є ось така ось самоклеючись ущільнююча прокладочка. Ось ми її, дивіться, ось таким ось чином наклеюємо, фіксуємо, так? Так. Значить, тут ми попередньо відпустили трошечки різьбу, щоб мала змогу у нас обертатися. Так, дивіться далі. Що ми робимо далі? Далі ми встановлюємо ось такий комплект. Раз і два. Так, дивіться, значить, ми закріпили наш хомут, тепер його вставляємо щільно. Так, і не забуваємо затягнути нашу різьбу. Ось, все. Так, друзі, дивіться, в наборі у нас є такі фіксатори. Значить, як багато хто каже, хочете їх встановлюйте, хочете не встановлюйте. Для чого вони потрібні? Ось вони вставляються, ось таке з'єднання. Значить, вони не дають можливості нам самовільно зіскочити шлангочки. Але якщо сюди ніхто не буде у нас сильно лазити, то воно самостійно не зможе і ніколи в житті у нас ці магістралі зіскочити. Тому дивіться самі, хочете як вставляти, хочете не вставляти. Попередньо вони не повсюду можуть навіть і встановитися. Так, ну що, друзі, все змонтовано. Будемо пускати воду. Значить, відкриваємо кран. Водичка пішла. Контролюємо, щоб у нас і в жодному стику не побігла вода. Це і все. Потім будемо дивитися на той результат, який ми отримуємо. І чи покращилась у нас вода та її якість. Потім буде видно. Але поки що буде заповнюватись сам бак водою. Після цього вже у нас і піде вода.